Найпростіший корисний хліб на заквасці. Дуже легкий рецепт, без замісу, з яким справиться кожен. У мене часто запитують, а чи можна на житній заквасці спекти цільнозерновий хліб? Відповідь так, сьогодні приготую цільнозерновий хліб на житній заквасці, подвійна користь, два в одному. Для цього рецепту потрібна активна житня закваска. Що таке активна закваска? Це коли закваска після того, як ви її підгодували, збільшилась як мінімум вдвічі. Ось так, як у мене. Значить, відбираю сто вісімдесят грамів закваски, також усі пропорції до рецепту в письмовому вигляді будуть в описі під відео. А кому цікаво, як виростити житню закваску або закваску Левіто Мадре, а можливо ви хочете придбати, можна сказати так, вічну вже готову закваску, яку потрібно буде лише підгодовувати, інструкція, до речі, до неї додається, переходьте за посиланням в описі під відео та цікавтесь. А також підпишіться на мій телеграм-канал, щоб бути завжди на зв'язку. До закваски додав сто п'ятдесят грамів води кімнатної температури і п'ятдесят грамів житнього борошна. Роблю опару. Ретельно перемішую все до однорідності, накриваю і залишаю при кімнатній температурі, в ідеалі це двадцять два — двадцять сім градусів, приблизно на три години. Ну або поки опара не збільшиться вдвічі. Це може статися як швидше, так і довше. Усе залежить від температури у приміщенні. Спостерігайте. Додаю триста двадцять грамів цільнозернового борошна, вісім грамів солі і за допомогою лопатки добре вимішую тісто протягом трьох хвилин. Ви бачите, як це все просто і легко, тож будь-хто може зробити такий заміс. А то іноді кажуть, що не маю часу на складання тіста і так далі. Ось вам хліб для тих, хто не має багато часу для випічки хліба, постійно зайнятий, але цей хліб поживний і корисний. Мішу до тих пір, поки добре не розвинеться клейковина. Так, клейковина розвивається, думаю, достатньо. Перекладаю тісто у форму, змащену маслом або олією, і за допомогою лопатки розрівнюю поверхню. Лопатку трохи зволожую водою, щоб тісто не липло. Це дуже простий рецепт хліба. Ви бачите, що тут нема нічого складного, а користь очевидна. Житнє борошно, у ньому багато клітковини, вітаміни групи Б, мінерали, калій, магній, залізо, низький глікемічний індекс і більш виражений смак. Цільнозернове борошно, у ньому збережено все зерно цілком. Оболонка, зародок і ендосперм. А отже, максимум клітковини, вітаміни Б, мінерали, довготривала енергія без стрибків цукру та справжній живий смак хліба. Накриваю і залишаю на бродіння приблизно на три години при кімнатній температурі. Тут теж усе залежить від температури в приміщенні. Чим тепліше, тим швидше. Час умовний, тому спостерігайте за процесом. Тісто повинно збільшитися як мінімум вдвічі. Випікаю в розігрітій духовці до двохсот сорока градусів п'ятнадцять хвилин, без пари. Далі знижую температуру до двохсот градусів і випікаю ще так двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дістаю з духовки, викладаю хліб із форми на решітку, щоб він охолов не менше однієї години. Хліб охолоне, і я розріжу та покажу, який він у розрізі.
А вас хочу попросити, якщо рецепт був для вас корисним, підтримайте мене вподобайкою, коментарем та підпискою. Також можете підтримати канал фінансово, навіть найменша сума дає зрозуміти, що відеорецепти вам корисні та потрібні. Це дає мені трішки більше свободи, щоб зняти черговий та корисний відеорецепт. Також можна стати спонсором каналу. Усі посилання в описі під відео. Подивіться, який гарний хліб у розрізі, чудові однорідні пори, хліб м'якенький, але з хрусткою скоринкою. Верх хліба я змастив ще топленим маслом. Це додатково поверхню хліба робить м'якшою, ароматнішою та більш глянцевою. Але це не обов'язково. Всім дякую за перегляд, ваші коментарі і до зустрічі у наступному відео.